День працівників харчової промисловості з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року традиційно відзначається в Україні у третю неділю жовтня. Серед підприємств галузі, що успішно діють на Черкащині, кондитерська фабрика «Чарівниця», що у Ватутіному. Вже більше п'ятнадцяти років кондитерські вироби під маркою «Чарівниця» радують ласунів. десять тонн солодощів, саме стільки смачних тортів та тістечок щодня сходить з конвеєра та розвозиться по всій території України. Продукція цієї торгової марки вирізняється високою якістю та гарними смаковими властивостями, тож не дивно, що здобула визнання українського споживача.
Це підприємство, без якого ми не, не обходимося ні жодної хвилини в своєму житті, ні жодного дня. Бо це хліб, який щоденно у нас на столі, це солодощі, які ми приносимо своїм дітям, які купляємо до кожного свята.
У Ватутіному День харчової промисловості відзначається чи не всіма містянами, адже більшість з них працює на фабриці «Чарівниця». Маленька Аміна з гордістю розповідає про свою маму, професійного кондитера.
Ну, які ти більше торти полюбляєш, домашні чи е, ті, які чарівниця виготовляє?
Думаю, що чарівниця, бо там багато людей працює, а мама одна.
Святкували весело з музикою, конкурсами та подарунками. Та найбільше раділи діти. Малеча була в захваті від конкурсу «Хто найшвидше з'їсть тістечко із зав'язаними руками». Переможці отримали подарунки від торгової марки «Чарівниця».
Скажи, будь ласка, ти тільки що м, приймав участь у конкурсі. Що ти робив?
Їв пирожне.
А взагалі ти полюбляєш е, тістечка?
Да.
А які найбільше?
Разні, я все люблю.
Підготувалися до цього свята і творчі колективи міста. Зокрема, у будинку культури відбулася виставка дитячих малюнків та кондитерських виробів. Завітав на свято і мер міста.
Компанія формує одну треть місцевого бюджету. Продукція її славиться не тільки на Черкащині, а й далеко за її межами. Тому я хочу, щоб це підприємство зростало.
Не зупиняється на чарівниці і на досягнутих результатах, адже працює тут заради людей, а тому асортимент кондитерських виробів постійно оновлюється, а рецептура вдосконалюється. Зараз по всій Україні відкриваються торгові дома під назвою «Чарівниця», аби споживач завжди міг отримати якісну, свіжу та смачну продукцію.
Все, що робиться на Ватутінському хлібокомбінаті, це робиться завдяки сумлінній праці цих людей. Низько їм вклоняємось і надіємося, що ми з свого боку, як керівники даного підприємства, зможемо і морально, і матеріально дякувати їм за їхній труд.
Харчова промисловість України – це тисячі підприємств, які виробляють майже двадцять відсотків від загального обсягу промислової продукції, найбільша частина якої – це напої, м'ясні, молочні продукти, хлібобулочні та кондитерські вироби.